Друзі, сьогодні поговоримо про те, що вже кілька днів не сходить із соціальних мереж. Квартира Данила Гетманцева у Франції. Зараз розберемося, що тут правда, а що ж перебільшення і головне, чому ця історія так зачіпає людей. Але перед тим обов'язково підпишіться на канал і натисніть, будь ласка, вподобайку. Це не просто формальність, це реально допомагає поширювати правду і обходити алгоритми. І якщо вам важливо, щоб такі відео виходили щодня, будь ласка, підтримайте канал донатом. Посилання для цього є в описі абсолютно до кожного відео на нашому каналі. Отже, давайте розіб'ємо це відео на декілька частин. І частина перша – це шок і перші емоції. Я почну з того, що бачу в стрічці. Фотографії квартири, емоційні пости, обурення людей. Моя ж перша реакція – як це можливо під час війни? Коли командири батальйонів говорять, що їхні хлопці йдуть у самоволку, бо на 20 тисяч грошового забезпечення не виживеш, коли тил не тягне, коли сім'ї не можуть звести кінці з кінцями. А тут квартира у Франції. Один комбат прямо казав: я розумію, чому бійці йдуть з тилу. Жити нема за що. І це не просто цифри, це життя реальних людей. І от на цьому тлі ось вам елітна нерухомість за кордоном. Друзі, до речі, напишіть у коментарях, що ви відчуваєте, коли чуєте такі новини. Це важливо для нашої спільноти. Ми читаємо ваші думки і обговорюємо їх у наших наступних відео. Давайте перейдемо до другої частини. Що каже сам Данило Гетманцев? Я згадав, що нещодавно бачив виступ Гетманцева з трибуни. Він тоді кричав про бюджет, що на армію виділили мало, на інвалідів мало, на соціалку мало. Голос у нього, аж зірвався від переживань. І тут квартира для всієї сім'ї за кордоном. Тут я вирішив піти не емоціями, а фактами. Зайшов у його декларацію. Дійсно, квартира є, але формально її купив не він, а юридична фірма, власницею якої є його мати. Але дружина і діти можуть там жити, тому він і вніс її в декларацію. Питання номер один. Чи етично це купувати житло за кордоном у 2022 році, коли країна у вогні, коли сотні тисяч людей втратили дім? До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Перейдемо до іншої частини. Цифри, які не сходяться.
Дивлюся далі. Площа квартири 143 квадратних метри. Ціна 200 тисяч євро. Серйозно? Це менше, ніж 1400 євро за квадрат. Для Франції це менше, це фантастика. Навіть у провінції ціни вищі. А якщо це ще й хороший район, там може бути від 3000 євро за квадрат і більше. Тобто або ціна занижена, або місце так собі. Але питання не тільки в ціні. Питання, звідки гроші? У декларації приблизно 10 мільйонів гривень, які пішли на цю покупку. Звідки вони взялися у депутата, який із 2019 року живе на зарплату нардепа? Друзі, якщо ви хочете, щоб ми зробили окреме розслідування і порахували всі його доходи та витрати за роки роботи, напишіть у коментарях слово «розслідування». Якщо збереться 100 таких коментарів, зробимо окреме відео з усіма документами. Переходимо до наступної частини. Моральний конфлікт. Дивіться, я не проти, щоб люди захищали свої сім'ї. Але коли ти стоїш на трибуні, коли ти обмежуєш бізнес податками, коли ти кажеш, що грошей немає, а сам купуєш квартиру за кордоном, ну, це виглядає як мінімум як лицемірство. У тилу люди працюють на армію, донатять, часто віддають останнє. А в цей час у когось вистачає можливості купувати запасний аеродром у Європі. Друзі, якщо ви згодні, що це несправедливо, ставте вподобайку під цим відео. Тільки дуже прошу, не ставте погано вподобайку, начебто це несправедливо. Поставте вподобайку саме цьому відео, а це пальчик вгору. Це важливо, бо ми так показуємо, що суспільство бачить і не мовчить. І, до речі, це не перший скандал із закордонною нерухомістю чиновників. Ми вже бачили історії із вілами, дорогими авто, компаніями в офшорах. І це все під час війни, коли кожна гривня мала би йти на фронт. До речі, пишіть у коментарях, чи хочете, щоб ми зробили серію відео про нерухомість українських політиків за кордоном. Там, до речі, є багато чого цікавого. Ну і які ж з цього всього можна зробити висновки? Отже, факти. Квартира є, вона задекларована. Куплена у 2022 році. Формально купівля здійснена через юридичну фірму, пов'язану із родиною. Ціна викликає великі питання. Джерела коштів теж не дуже зрозумілі. І головне, це моральна сторона питання. Чому можна купувати квартири, але не можна підняти грошове забезпечення бійцям? Чому можна піднімати податки, але не можна пояснити суспільству, звідки гроші на такі покупки? Друзі, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Це дозволяє нам працювати незалежно. Поставте вподобайку, напишіть коментар, що ви думаєте про всю цю історію. Якщо маєте можливість, підтримайте, будь ласка, нас донатом. Ми робимо цю роботу замість великих медіа, і ваша підтримка реально дає нам можливість продовжувати. А головне, поділіться цим відео. Бо тільки коли ми говоримо про такі речі вголос, ми можемо вимагати змін.
Колишній посол України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова відмовилася повертатися до України зі Сполучених Штатів. Але мені хотілося б нагадати українцям, як Зеленський відмовився від найпотужнішого інструменту, який надавала нам Америка. У травні 2022 року президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав закон про ленд-ліз для України. Для багатьох це стало історичним проривом, безпрецедентним шансом швидко, без зайвої бюрократії отримати озброєння для захисту нашої держави. Це була модель Другої світової. Саме через ленд-ліз союзники знищили нацистську Германію. Нам запропонували рівно те саме. І ми сказали ні. Не тому, що нам заборонили, не тому, що США передумали, а тому, що Зеленський і його оточення так і не звернулися з офіційним запитом про ленд-ліз. Натомість по всіх телеканалах і телеграм-каналах ми чули одне й те саме. Навіщо ленд-ліз, якщо нам дадуть усе безкоштовно? Це не просто маніпуляція, це злочинна брехня. Ось правда, яку приховали, я зараз буду її розповідати далі. Ленд-ліз – це не борг у класичному розумінні, не треба нічого перекручувати. Якщо техніку знищено в бою, нічого не потрібно повертати. Якщо вціліла, або повертаєш, або ж викуповуєш після війни. США запропонували зброю зі складів, яку все одно мали утилізувати. Для України це була б золота жила, безцінне озброєння у вирішальний момент. Ленд-ліз дозволив би отримати техніку швидше, в більших обсягах, без постійного випрошування і затверджень на кожен пакет. Але цього не сталося. І це не просто помилка, це стратегічна відмова. І вона лежить на відповідальності особисто Володимира Зеленського. Так, він був людиною без досвіду в геополітиці, у військовій справі. Але керівника судять не за біографію, а за наслідки. Наслідки? Це просто катастрофічні. Нам бракувало техніки, нас знищували, а ми не використали інструмент, який уже лежав на столі. Це рішення або зумовлено некомпетентністю, або впливом проросійських сил у владних кабінетах. Третього варіанту, особисто в мене просто немає. Боляче визнавати, але ми мусимо, на жаль, про це сказати вголос. Наш народ обрав харизму замість компетентності. І ми досі за це платимо. І будемо платити ще дуже-дуже довго. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, я вкотре наголошую, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.